Вітаю. Мене звати Кіра. Я телефоную з компанії Car Finance. Ви залишили заявку на лізинг автомобіля. Вам зручно зараз говорити?
Так, мені зручно говорити. А у вас є двоколісний автомобіль?
Ми займаємось лізингом авто, але спеціалізуємось на легкових автомобілях та вантажівках. Можливо, вас цікавить новий або автомобіль з пробігом.
Так, але мені потрібно двоколісне і щоб я не повертав гроші.
Розумію, вас цікавить двоколісний транспорт, але ми працюємо тільки з автомобілями. Чи могли б ви розповісти, для яких цілей ви плануєте взяти авто в лізинг? Для бізнесу чи для особистих потреб?
Для того, щоб мені сусіди заздрили.
Цікава мотивація. Тоді давайте розглянемо лізинг легкового автомобіля. Я можу розповісти про умови лізингу. Чи підходять вам нові автомобілі, чи вас цікавлять авто з пробігом?
А ви можете мені розрахувати, чи хватить мене грошей на щомісячний платіж?
Звичайно, я можу допомогти з розрахунком. Спочатку скажіть, будь ласка, яка вартість автомобіля, який ви хочете взяти в лізинг?
Стоп, стоп, стоп. Зателефонуйте мені, будь ласка, завтра.
Зрозуміло, коли зручно зателефонувати завтра. В якому часі?
Ну, другий хоч.
Добре, отже, завтра о другій годині дня. Який канал зв'язку вам зручний? Телефон, Телеграм чи Вайбер?
Телеграм.
Чи є у вас Телеграм на телефоні, з якого ми зараз говоримо?
Так, звісно.
Дякую. Я записала ваші дані. Завтра о другій годині дня менеджер зв'яжеться з вами в Телеграмі з підготовленим детальним пропозицією та розрахунком лізингу. Дякую за ваш час.
Авто в лізинг. Проблема в тому, що надходить дуже багато заявок, там більше ста на одного менеджера в день. І оператори фізично не встигають обробляти ті сто відсотків. Вони обробляють тридцять-сорок відсотків якісно, решта виграє. І або охолов, або передумав, або просто невчасно зателефонував. Наша нейронка підхоплювала кожну заявку одразу, уточнювала дані, тип авто, бюджет, регіон, громадянство, робила експрес-скоринг і по ІНН, по кредитній історії, перевіряла наявність страховки, рахунок, рейтинг. Валідація тривала до двадцяти хвилин без участі жодного менеджера. У сі ар ем-ку потрапляли лише ліди з високою вірогідністю отримання лізингу. Ми доєднали бота до декількох каналів. СМС-ка з посиланням на обране авто і на розрахунок лізингу, емейл з той же інформацією і декілька фоллоуапів, коли нейронка перетелефоновувала, там задавала уточнюючі питання, ну, або вже казала про радісні новини, про результат. І консультувала стосовно наявності того чи іншого авто. Заходила в базу даних і відповідала, чи є, чи немає, які там строки доставки. Звісно, це дуже облегшило клієнту роботу і скоротило його витрати в сім, а то й вісім разів.